Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Ці слова геніального поета Тараса Шевченка нерідко ставали гаслом супротиву українського народу. Тарас Григорович є творцем нашої ідентичності та знаковою постаттю національної пам'яті України.
Шевченко понад простором і часом. І якщо взяти його як людину, то він був пророчим. Тобто ні у Франка, ні у Лесі Українки немає того такого далекоглядного погляду, як був у Шевченка. І насправді кожного разу я, наприклад, і для себе його відкриваю по-новому. От цього року я для себе відкрила нову цитату Шевченка «Запеклих вогонь не пече». І справді це дуже дивовижна цитата, яка показує, що наші воїни, вони стоять на передовій, вони нічого не бояться, вони рухаються вперед, зупиняють ворога.
Творчість Шевченка надихає, адже там оспівується воля та боротьба за свободу України. Він став основоположником сучасної української літератури. Він подарував нам і світу багато своїх шедеврів, заповітів, віршів і так далі. В честь нього названі університети, вулиці. І його творчість, вона як і була популярною, так і залишається популярною і актуальною на сьогоднішній день.
У Мукачеві роковини Шевченка відзначили на малій сцені драмтеатру. Тут зібралася молодь та представники різних поколінь. Читали вірші Тараса Шевченка, ділилися власним доробком та історичним баченням постаті митця. Тож зустріч стала своєрідною платформою для презентації творчості, єднання та патріотизму.
Сьогодні наш захід приурочений життю і творчості Тараса Григоровича Шевченка. Мала локація, мала сцена Мукачівського драматичного театру зібрала чималу кількість молоді на такий молодіжний проєкт «Ми нащадки Шевченка». І сьогодні молоді люди нашого міста, студенти, учні мали змогу розкрити свій потенціал творчості і творчих доробків, якими надихнув Тарас Григорович Шевченко. Сьогодні
Я дуже рада і мене переповнюють емоції через те, що саме нас, молодь, зацікавлюють до того, щоб ми навчалися самі щось писати, творити, щоб ми завжди були такими унікальними і продовжили якісь певні звичаї і особливо творчість Тараса Григоровича Шевченка.
Тарас Шевченко – постать поза часом. Його вірші цікаві сьогодні так само, як і більш ніж 150 років тому. Поет, безсумнівно, є натхненником української нації та образом, що спонукає творити українське. Доводять це і юні мукачівці.
Саме теперішня зустріч наша, вона показала те, що потрібно завжди любити своє. Ми знаємо, що потрібно любити своє, любити літературу.
І знаємо, що Тарас Григорович Шевченко завжди казав: чужому научайтеся, але свого не цурайтесь. І українську літературу потрібно як возносити, щоб йти з нею вперед, виступати на різних сценах і ніколи не соромитися української літератури. І також до людини не можна прибити, як кажуть, любов. А Тарас Григорович Шевченко зумів це показати в своїх віршах, у своїх творах, поемах.
Дуже мене надихають письменники. Сама інколи люблю щось творити, таке складати трошечки невеличкі такі вірші. Надихнулася поетом Тарасом Шевченком, тому і прийняла. Виступ дуже хороший, дуже талановиті люди, знайомі, дуже багато друзів, і всі настільки талановиті і безмежно наповнені цією енергією і цією творчістю, що дуже захоплюється.
Мене надихають вірші Тараса Григоровича Шевченка. Він писав насамперед такі вірші про москалів, тому що він ще заздалегідь знав, що то може бути злом. Тому все починалося з цього, починалося все з війни. Але також мені дуже сильно запам'яталися його вірші про кохання, де він завжди надихав людей, що ніколи не потрібно здаватися, а йти насамперед до кінця і здобувати свою ціль.
Тарас Григорович Шевченко – це вічний вогонь, який ніколи не згасне в серцях українців. А творчість великого Кобзаря – це невмируща і недоторкана святиня, якою пишаються і дорожать наші співвітчизники.